Нарешті він повернувся. Ваш улюблений диванчик Leon Plus, який розкладається половинками. Чому його так сильно люблять? По-перше, тут класно йде супер м'якеньке наповнення. Ви прям сідаєте на диванчик і тонете в ньому. О, реально розслабляєшся. Потім ідуть м'якесенькі підлокітнички на дивані. Тобто, якщо ви навіть з розгону ляжете без подушки, у вас синця не залишиться, тому що тут усе м'яке. І саме головне, диванчик розкладається половинками. Для чого це потрібно? Ну, для прикладу. До речі, ви бачили, яка легка система розкладання. Я без напруження просто розклав диван. Опускається спинка. І тут є такі два пуфіка додаткових. Ось з цього боку зайди, покажи. Два додаткових пуфіка, які ви ставите. І у вас диванчик з прямого став кутовим. Оця універсальність, за цю універсальність клієнти і люблять диванчик Leon Plus. О, є, поставилось. Підставили подушечку, о, диванчик з прямого став кутовим. Так само розкладається друга половинка. Да, він не дуже підходить для щоденного сну, тому що ось цього місця до середини може бути недостатньо, і у вас стик між секціями може попадати під спину. Це не дуже добре для щоденного сну, але як гостьове спальне місце чудово. По розмірам 2,45 довжина диванчика, спальне місце у нас, ого, 165 на 202 см. Тобто як величезне двохспальне ліжко для гостей взагалі топ. По вартості 32 700. Починається вартість диванчика, саме цей у нас коштує 40 тисяч гривень, тому що тут іде дорожча тканинка використана. Ну, ми для шоурума зазвичай так і обираємо. Він доступний в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. В шапці профілю є телефончик для зв'язку, і на складі він завжди є в різних кольорах. Тому, якщо потрібно, звертайтеся.